Ця жінка забула, що таке міцний сон. Ліна живе, мов на голках, здригається від кожного шурхоту, а все через телефонні дзвінки.
Алло?
Місяць тому на її домашній номер уперше зателефонували незнайомі. Вдома був лише десятирічний Радислав. Чоловік зі слухавки сказав малому, що знає його батьків, і попросив номер мобільного мами.
І вони представили, що ми знайомі е, твого папи Олега, мами Ліни, а ти е, Радіславчик. А він м, каже, да, підтвердив все. М, Поклич їх до телефона. Вони, <laughs> він сказав, що вони на роботі, ми не можемо дотелефонуватися до вашого, до твого папи, е, то дай телефон е, мамі. І він дав номер телефона мій мобільний.
Одразу після цього у Ліни задзвонив мобільний. Без зайвих пояснень незнайомий чоловік почав описувати жінці всю її сім'ю. Він знав усе до найменших дрібниць – місце проживання, вік, зовнішній вигляд. А далі пішли погрози – спалити хату разом із дітьми. Усе начебто через якусь сусідку Інну, яка винна їм велику суму грошей. Співрозмовник вимагав знайти боржницю і змусити її погасити кредит, або ж заплатити замість неї.
Зразу почали угрожати, що хату спалять, ти знаєш таку, я кажу, я такої не знаю, передай інформацію. Кажу, я не можу на даний момент, бо я на роботі, ти не зрозуміла, швидше шурши, тому що твоя дитина, і починають мені описувати її, мою дитину, як звати, де вчиться, е, на зовнішність. І він побуде з нами. Я, звісно, що я злякалася, що дитини, мабуть, вже немає вдома. Е, Я прибігла і його забрала до себе на роботу.
На розіграш чи жарт це було зовсім не схоже, тож жінка про всяк випадок попередила ще й маму.
Внука була в мене, вона дзвонить мені. Мам, ховай онуку до сусідки і, і сама тікай з дому.
Деякий час жінка боялася залишатися вдома. Чоловік зараз за кордоном на заробітках, тож захисту шукала у родичів. Час від часу приходила подивитися, чи цілий будинок.
Да, ночували вони в мене не одну ніч, але хіба ж то був сон? Ми всі там спали, як зайці під кущами були. Боялися.
Першу ніч ми ходили тут, е, дежурили, бо вони сказали, що ми розстріляємо. Е, Номер одинадцять і номер десять хату, це її мама там проживає. Е, Дітьми сильно угрожали.
Протягом місяця дзвінки повторювалися, а в одній із розмов терористи представилися співробітниками банку. Такі ж погрози чув і сільський голова.
Телефонували е, банк Михайлівський. Представились вони колекторами з кавказьким акцентом і Я кажу, тут батьки тільки проживають. Селюк Інна не зареєстрована, але фактично тут не проживає. Проживає в місті Умані. То ми зараз наші ребята пої, ну, покушають, пообідають, і ми приїдемо по, авто, ну, як, по магазину, зараз випустимо, по кому випускати, якщо тут батьки живуть.
Цікаво, що із боржницею Ліна навіть добре не знайома, тож вона й гадки не має, чому телефонують саме до неї. Тим паче, що Інна Селюк, яку розшукують чи то колектори, чи то працівники банку, у селі вже давно не проживає. На одній вулиці із Ліною живе лише матір боржниці. Жінка каже, дзвінками дістають і її. Крім того, вона майже щотижня отримує листи із різних банків із сумами заборгованостей.
сім тисяч сто п'ятдесят п'ять гривень, я так поняла все. А ті письма я віддавала її там, а це ось ще якесь.
Матір розповідає, донька з сім'єю живе в Умані. Погасити борги не може, бо разом із чоловіком сидить без роботи.
Не може віддати, тому що вона не робить і, і чоловік не робить, грошей немає, за що віддавати. А брала для чого, вона мені не каже.
У селі зустрічаємо родича боржниці. Чоловік не стримує емоцій. Каже, через ті кредити тероризують пів села.
І мені ці проблеми не треба, щоб це з мене тероризували мою сім'ю. Ось сусіди ходять, тероризують. Вона головою не думає, а думала чимось другим, як кредити брала.
Знімальній групі вдалося зв'язатися із боржницею. Інна приїхала із чоловіком і донькою, однак категорично заборонила себе знімати.
Нащо мені, щоб мене оце показували по телевізору?
І почему до нього дзвонять, я не знаю.
Чоловік Інни каже, вони теж страждають від постійних погроз, однак заплатити борги поки не можуть.
Він там неадекватна вообще людина, я йому говорю, об'ясни, об'ясни, як, що, почему, говорю, і при чому тут ця людина вообще, що ти її угрожаєш, а він мені нахуй, захуй, все, і, і прочее.
Кавказ. Так, так.
Ліна разом із головою сільради повідомляла про погрози у поліцію. Однак у жінки, окрім номерів, з котрих телефонували, жодних доказів.
Я дуже переживаю за життя своїх дітей. І хочу, щоб це все закінчилося, і хочу захисту, м, допомоги. Міліції ми написали заяву, але результатів ніяких.
Одних лише номерів замало. У поліції радять у таких випадках тримати на поготові диктофон, щоби записати погрози.
Дану подію зареєстровано, проводиться перевірка. Правоохоронці радять громадянам у таких випадках необхідно вжити усіх заходів щодо запису даної телефонної розмови.
У банку, з якого нібито телефонували з погрозами, запевняють, працівники до таких радикальних методів не вдаються. Оператор гарячої лінії зафіксувала наше звернення та пообіцяла, такого не повториться.
Я інформацію зафіксувала. Е, Зробимо так, щоб на цей номер телефону більше не надходили дзвінки в зв'язку з тим, що не є клієнтом та не має е, жодного продукту в нашому банку. І перевіримо, хто саме до вас звертався.
Боржниця таки знайшла гроші і з банком завдяки втручанню надзвичайних новин розрахувалася. Відтак село сподівається, телефонний терор і погрози зникнуть. Принаймні до того часу, як хтось із сусідів знову не захоче взяти позику в банку, наприклад, на майбутнє утеплення.